Привіт! Для того, щоб зафіксувати афрохвіст, нам потрібен безпосередньо сам афрохвіст. Якщо у вас є можливість, або ви робите, або ви хочете купити, оберете хвіст із маленькими обмотками. Ті, що просто обмотані біля кореня, косичками вже це не актуально і їх буде важче заховати при основі. Також нам знадобиться резинка, якою ви фіксуєте, в принципі, сам хвіст. А ця резинка в нас для хвостика, яку ми будемо постійно одягати. Тому ним фіксувати хвіст і обмотувати далі хвоста <laughs> знімного не потрібно. Краще хай буде це окрема резинка. І парочку невидимок або шпильок. Я люблю більше невидимки, ви можете брати шпильки, тільки шпильки вони швидше випадуть, на мою думку, тому що вони як зайшли, так і вийшли. А невидимка більш приплюснута і нею буде зручніше. Гребінці, зажими, лак, все, що вам подобається, хвоста зафіксували, зализали, підкололи. Далі беремо наш знімний хвостик. Я його кладу ось так на обличчя клієнту і замотуємо навколо нашої резиночки під низом. Раз, два. Якщо тугенька резинка, достатньо кілька оборотів, теж у вас може бути резинка більша, менша. І далі хвіст свого волосся, якщо він у нас співпадає з кольором канікалону, то ми можемо його залишити і вирівняти, звісно, щоб він у нас залишався. І ним же ми можемо обмотати резинку, якщо, наприклад, він у нас дуже контрастний. Це штучне волосся, тут його достатньо багато, але може бути і у вашого клієнта також багато. Тому, якщо він у нас співпадає із кольором волосся штучного, то ми його залишаємо. Можемо залишити так з-під низу, а якщо він вам дуже контрастний, то краще його, звісно, заховати повністю. Далі хвостик ми цей повертаємо назад. Як бачите, такий у нас виходить об'єм, і нам потрібно заховати ось ці обмоточки. І ми беремо кілька пасмочок безпосередньо самого штучного волосся. Можна взяти частково і своє волосся, можна тільки штучним волоссям. Піднімаємо хвіст і обмотуємо навколо достатньо тугенько, міцненько, щоб все трималось. Раз. І ось тут ще у мене обмоточки видно, і ще разочок обмотала. Ось така краса у нас виходить. І можна тут загладити шлаком, можна залити лачком, але зафіксувати основу дуже потрібно. І ми беремо просто нашу шпильку, і ось цю основу можна іще разок обмотати, можна вже залишити. Якщо ми фіксуємо невидимкою, ми просто приколюємо. Я беру частинку на штучному волосі, далі проколюємо сам хвіст і заводимо під шкіру і проводимо по дотичній. Не тикаємо голову, а проводимо низ під хвостом. І от у нас є кружочок, наша резинка, нам потрібно нашу невидимку проколоть під низом і вивести, наче чуть-чуть вверх, щоб вона не тисла в голову, а дивилася вверх хвоста, знизу вверх. Якщо це у вас будуть шпильки, так само, наприклад, беремо шпильку І тут знизу підколюємо раз, два, щоб воно там сховалося. Є. І зафіксувались один разочок. Це у нас чорнова обмоточка. Далі можна взяти, наприклад, лак, якщо хочеться, попшикати лаком прядочку нашу і ще разочок зробити тут прям глянцевий-глянцевий вигляд. Або, якщо ви робите самі собі, знов взяли прядочку одненьку, довгеньку, або із волосся, або із канікалону. Чому канікалоном краще? Тому що він не так буде тут пушитись. І тепер ще разочок під низ, під попередню прядочку також. Можна вже і так залишити, а можна ще разочок обмотати. І пройшлись по колу. Також можна її начесати, щоб вона у нас була більш слухняною прядочка. Оп, сховали, поставили, підтягнули. І, як бачите, заховалося. Якщо у нас тут будуть косички, вони будуть довші, їх буде важче сховати. І давайте цей кінець ще сховаємо з допомогою гачка. Ми хвостик відкидаємо наверх. Раз, рука тримає. Беру гачок, який має ось такий відхиляючий механізм. І нам потрібно завести його із верху вниз, теж під резинкою. Натягуємо гарненько кінчик хвостика, проводимо так, щоб затискаюча лапка опустилась, закриваємо і протягуємо, притримуємо гарненько. І вліво-вправо так кантуємо. Може бути таке, що трапиться волосся своє в гачок, тоді краще його зняти і витягнути ручками. Можна взяти гребінець і підтягнути гребінцем. Раз, два. І ось цей хвостик у нас виліз, і він буде триматися з усім волосічком. Той, що ми сфіксували невидимкою, він наче трохи лежить сам по собі. Тому, якщо є хвостик, можна так. Ось. Наш хвіст, в принципі, готовий до вживання. Ой, це постійно буде проситися вниз. І ще разочок ось цим хвостиком пройдемося. Раз, два і сховаємо. Знизу вверх, тільки не на видиму територію, а в якусь сторону, там, де невидима територія. Раз, і хвостик протягнули. Що ще хотіла сказати? Хвостик обов'язково розчісуємо кілька разів на день, притримуючи верх. Можна ось тут теж зробити зверху начос, щоб воно у нас стояло, трималось красиво.
Оп, клієнт, коли носить, теж просимо прочісувати. Якщо лягає спати, то потрібно ось так притримуємо знизу вверх, розчісувати. Якщо лягаємо спати, збираємо його в косу, хвіст або в дулю. Щось таке, що не буде плутатись. Раз, два. Якщо густе волосся в клієнта, краще грам 150 матеріалу брати. Якщо ріденьке, можна одну пачку. Якщо це тіара, це грам 80. Заховали, закрутили хвоста і готово. Також можна робити рожку, дульку. Ось така краса. Або так <laughs> закрутити, або так. Все, тримається. Є ті, кому не принципово, як виглядає ось тут верх, є ті, кому потрібно сховати всі обмоточки. Бачите, в кілька разів, кілька слоїв ми заховали. Все, дякую вам за перегляд, я дякую за ваші донати. Оп, поставили, тримається.